Welcome to Apple Tree Channel. Hello everyone, I'm so glad to see you again. Lesson two, урок другий, теми восьмої The Robot. Сьогодні ми будемо з вами працювати на сторінці вісімдесят один, вісімдесят першій нашого підручника. Ми будемо говорити what can you do, що ви вмієте робити, і що ви робити не вмієте. Can't. Отже, can – вміти, вміти щось робити, can't – не вміти щось робити. І так, task one. Listen, read and match. Послухай, прочитай і знайди відповідне зображення. Запиши в своєму зошиті. So, I can touch my toes. Я можу доторкнутися до своїх пальчиків на ніжках. C. I can jump. Я можу стрибати. A. I can kick a ball. I can kick a ball. Kick a ball – це буцати м'яч. Саме ногами. Буцати м'яч – kick. Throw – це кидати, наприклад, руками, а kick – це кидати, е, саме буцати.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Вибачте. Далі I can kick a ball. Отже, я вмію буцати м'яч. B. Uh, I can't skip. I can't skip. Я не вмію стрибати на скакалці, так? Отже, це у нас picture D. Listen, давайте ще раз прослухаємо ці вирази.
One,
I can touch my toes. Wow!
two,
I can jump. Wow!
three,
I can kick a ball. Wow!
four.
Whoa! Oh! I can't skip. Oh, Misty!
Oh, Misty!
<laughs>
I can stand on one leg. I can't touch my toes.
Отже, вираз I can перекладається як я можу, я вмію це робити. I can stand on one leg. Я вмію стояти на одній нозі. I can, після виразу can ми вживаємо наступний вираз, який передає дію. I can stand on one leg. I can read. Я можу читати. I can, I can sing. Я вмію співати. Вираз can't позначає те, що я не можу щось робити, не вмію цього робити. Наприклад, I can't touch my toes. Я не можу дотягнутися до своїх пальчиків на ніжках. Так? I can't touch my toes. I can't sing. Можливо, хтось не вміє співати. I can't draw. Я не вмію малювати. Ну і зараз давайте виконаємо ту саму вправу, яку ми з вами робили на початку заняття з Місті.
I can touch my toes. Wow!
I can touch my toes. Отже, ось цей малюнок.
I can jump. Wow! I can kick a ball. Wow! Whoa! Oh! I can't skip. Oh, Misty! <laughs>
І можна потім себе перевірити, чи правильно ви все виконали. Коли вам напишуть well done, то це значить, що у вас все добре. Отже, ви виконали цю вправу правильно. Вправа третя. Make sentences. Склади речення. Складіть речення про те, що ви вмієте робити. I can і I can't. I can. Дівчинка говорить I can skip. Я вмію стрибати на скакалці. I can jump. Я вмію просто пригати. Що ви ще вмієте робити? I can read. Я вмію читати. I can run. Я вмію бігати. Хто ще що може додати? I can sing. Я вмію співати. I can write. Я вмію писати. I can't. Що ми не вміємо робити? Давайте додамо. Кожен про себе. I can't, наприклад, play football. Я не вмію грати у футбол.
What else? I can't. Що ми ще не вміємо хтось щось робити? Ну, я гадаю, що всі люди не вміють літати. I can't fly. Лише літаком. I can't speak. Ну, наприклад, I can't speak Chinese. Ми не вміємо розмовляти китайською. Окей. Please, складіть якомога більше речень з виразами I can і скажіть, що ви вмієте робити, and I can't. Чого ви робити не вмієте. The more, the better. Чим більше складете таких речень, тим краще. That's all for today. На цьому це все. На наступному уроці ми з вами ми будемо співати пісеньку, як завжди. Goodbye, good luck, до нових зустрічей!